Доброго дня, друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Було багато запитань стосовно того, як ми садили картоплю нещодавно. Так, Джесюля? Джесюля в той день була вихідна. І перше питання було, чому розкладаємо по дві картопельки в гніздо. Тобто не в гніздо, а ми робили такі собі ярки. По дві картопельки тому, що потім вона як розкущується, гарний пишний кущ получається. Ми її ще раз прорихлюємо, підгортаємо і далі вона застеляє зеленню всю землю. І так не росте бур'янчик, і, і кущ картоплі викопуєш, то є що вкопати, знаєте. Це не то, що з одної картоплинки там, а так, до півтора-двох кілограм картопельки можна вкопати. Так, вихваляюся трішки своїми тюльпанчиками, своїми квітами, які зараз у мене є. Наступне питання було, навіщо взагалі робити рядки і чи так це простіше? Звичайно, друзі, так простіше. Можливо, трішечки швидше було би просто викопати ямку лопатою, вкинути картопельку і закинути і все. Але зате потім ви великі рядки не зробите рівненькі, гарні лопатою, все одно десь скривите. А так, саджаючи рядком, потім тим самим плугом чи культиватором, е, якщо хто сам вміє або є чоловік вдома, пройшли мотоблоком разочок і все. Все добре, все гарно. Коротше, з, з такої сторони. Далі було запитання, кого я хочу цим здивувати. Знаєте, ну, не всі люди однакові і не всі саджають однаково картоплю. Деяких таки дійсно здивувала. Я тут не кажу, що я відкрила, винайшла велосипед чи колесо, чи там якийсь е, потяг, паровози і так далі. Але для багатьох це також стало в нагоді. Навіщо нагортаю горбки? Для того, щоб картопелька, якщо в випадку, якщо буде мороз, вона довше знаходиться в землі. І коли появляються перші листочки, перші росточки, то вони грубі, міцненькі, набагато краще, чим просто закидаємо землю на рівні. Маю в планах спробувати для порівняння посадити рядок під лопату і рядок так, як ось це я садила. Ну, можливо, навіть не рядок, а там по кілька кущів, але щоб разом з вами зробити такий невеликий експеримент.
Також там казали, що саме дійсно зручно і швидко це посадити трактором. Так, дійсно, я погоджуюся, трактором це найшвидше було би посадити, да? Але якби була змога там заїхати трактором. А так як це, як би сказати, орендований город, то не наша власність є. Ну я ж не можу там розібрати якусь частину забору або там вирізати якісь дерева і щоб туди заїхав трактор, бо я маю покористуватися кілька років тим городом. Самі розумієте. Коли був чоловік вдома, ми саджали під мотоблок. Мотоблоком розробляли землю, робили рядки і потім же ж мотоблоком загортали. Підгортали, ну, прорихлювали картоплю тим самим мотоблоком і копали. Все, то було дійсно, що зручно і дуже швидко. Там за кілька годин можна було весь город зашурувати. Ще писали, що було горбком пройтися тим самим плугом і так загорнути. Друзі, я пробувала минулого року, як ми садили цибульку, так зробити, але з дітьми не виходить. Ну, не вистачає в них сили, аби е, протягнути. А коли я тягну, в них не вистачає сили просто взаді там покермувати. Тому загортали сапкою. Далі був коментар від якогось користувача, який підписаний, не пам'ятаю ім'я, но прізвище нібито президент, що показали би своїх роботяг, а то ваше відео е, ні про що. Е, нешановний користувач е, YouTube платформи, скажу вам так. Мій канал не є науковий. І в своїх е, відео я не навчаю, я показую, як я роблю і що я роблю, як ми живемо, що ми тримаємо, що готуємо, що їмо. Якщо вам це не цікаво, ну, знаєте, я вас не змушую. Мені було би приємно, щоб вам подобались мої відео. Е, звичайно, я погоджуюся, не зі всім можете ви, е, не все вам може подобатися, але просто писати, ображати дітей, писати, що які вони роботяги, ну, знаєте що? Не знаєте, як ми живемо, чим ми займаємося, як то кажуть, чим дихаємо, то таке не писати. Подивіться на себе, яка ви є роботяга. Якщо маєте діти, подумайте, чи вам би було приємно, щоб ось так написали. Знаєте, я завжди намагаюся реагувати на якийсь поганий коментар, ну, так, як то кажуть, холоднокровно. Ну просто це написати, що краще би показали обличчя своїх роботяг, е, дивлячись на ту ситуацію, яка є в країні, і взагалі я є власник каналу, я як хочу, як вважаю за потрібне, який формат мені подобається, так я і знімаю. І що буду вважати за потрібне показати, ось показую вам Джесіку, вид ззаді. Це, друзі, це не для всіх, це для ось того президента, який написав такий коментар. Тому що трішки мені, знаєте, було образливо. Е, далі що? Далі хочу подякувати вам за перегляди, за коментарі, за хороші коментарі, за якісь підказки, погані коментарі також беру до уваги. Е, ну, друзі, всім подобатись не можна, всім, всі однакові бути також не можуть, тому що це було би не цікаво. Е, ну, хто би дивився, да, як там всі однакові, як пельмені через ось ту пельменницю. А так, ми всі різні, і це дуже класно, це дуже добре, це цікаво. Щось одне в одного вчимося. Дуже дякую вам за підказки, за поради, за гарні коментарі. Вони мене надихають. <laughs> Надихають. Просто буває, знаєте, нема якось настрою. От задуми є, що так би зняти, так показати, те, те, щоб було цікаво. Тому що, ну, розумію, мій контент трішки не такий, як би навіть мені хотілося. Але поки що нема змоги якось по-іншому знімати. Тому так. Все, друзі, буду завершувати своє відео. Як завжди, бажаю вам гарного настрою, міцного здоров'я, натхнення на великі звершення, миру, добра. Пока-пока. Усіх цілую.